Доброго ранку, шановні підписники каналу на Ютубі Мангалиця Чернігівщини та Фейсбук-сторінка група Мангалиця Чернігівщини. Вітаємо цього ранкового дня на нашому господарстві. Дуже багато питань поступає по поводу вирощування венгерської мангалиці пухової. Також в групах є різні групи ще, там є кармали, це помість венгерської мангалиці та в'єтнамської свині. Значить, в літній період часу нема проблем із кормлінням, тому що ці породи поїдають дуже багато видів рослин, також городні бур'яни, кабаки. Ну, для того, щоб содержати цю породу, потрібні вигули. Вона не дуже любить сараї, не дуже любить закриті приміщення. Як ви можете бачити, ми побудували такий от вигул з таким навісом від непогоди. І тут у нас зараз ходять в цьому вигулі дві наших мамки, які від'їдаються від поросяток, і дві будущі свиноматки, які ми взяли на пробу. Це кармали. В них батько венгерська мангалиця пухова, а мати в'єтнамка. Люцерна, лобода, молоча і дуже багато, дуже багато всіх трав, всіх рослин, які ростуть на огородах у кожного людини. І він, вириваючи, сполюючи їх, ми віддаємо на годівлю. Але люцерна — це перша їда, перша їда. По калорійності, по білковості. Це ахілесик, наш кабанчик, производитель. Також дуже полюбляє люцерну. Також у нашому господарстві є дюмани. Дюмани — це батько свиней дюрок, а мама венгерська мангалиця. Да? Хросенька, поздоровайся.
З підписниками та шанувальниками. Кушай, кушай, Хросенька, кушай. Кушай люцерночку, кушай, моя девочка. Дюмани теж дуже прекрасно переносять зиму, поїдають сіно, так як і венгерська мангалиця. В от таких от сажах з вигулом ми держимо от свиноматочка. Їй вже третій місяць пішов, як вона у нас поросна. Чекаємо на потомство. Це у нас підростає тут кокосик, кокосик, будущий замінник нашого ахілесика, тому що спарювати родственні спарювання не привітствується, тому що приплоди погано ростуть, розвиваються, і гібриди, такі гібриди, вони дуже погано впливають на розведення свиней. Тому ми привезли такого ось кокосика із другого господарства. І він у нас теж вже содержиться окремо. Да, кокосик? Це у нас красавица Хросенька. Хросенька. Хросенька, тоже будущая мамочка Дюманчика. Дюманиха. А тут наші ось красавчики вже попідростали і красавиці. Це приплод тих Соньки і Сімки я вам показував. Це вже поросяткам місяць був 29 числа. Уже у травні їм пішов другий місяць, як ми їх відлучили у 30 днів. І ось вони у нас тут теж дуже прекрасно поїдають люцерночку, зерно поїдають, вода, зерно кукурузу навіть цілою вже їдять, ячмінь цілим, але ми їм зараз, ми пробували, кидали кукурузу в качанях, а ми дробимо. Дробимо їм, получаємо дроблене зерно. Ось скосили отут газон повністю весь. І що ви думаєте, все з'їдено. Вся трава, тут матеріали, там далі будемо будувати для них іще.
Далі загони. Буде так по периметру йти ще приміщення для зимовки. Посадили буряки, гарбуз в процесі, кукурудза. Будемо сіяти, ще не сіяли, але будемо вже сіяти на тижні. Відповідаю ще на питання, чи потрібно вакцинувати цих свиней. Із мого особистого опиту, значить, за 2 роки я робив тільки глистування. Глистування. Більше нічого не колов ні венгерській мангалиці, ні кармалам, ні дюманам. Тому опит у мене не дуже великий, але 2 роки наблюдаючи і вирощуючи цих свиней, я можу сказати так. Ну що ж, бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба. Слава ЗСУ, які боронять нас і наше небо. І хай Бог збереже нас та Україну.